Ще не встигли поснідати, як прийшов обід. На обід у мене молочна рисова каша. Зранку варила рисову кашу на воді. Залишилось ще мало. То я в цю кашу додала молоко 3,2%, перекип'ятила, переварила, і в мене вийшла смачна рисова каша. Добавила трошки молока. Ну, я вже сказала 3,2%, бо каша була, вода виварилась і просто був густий рис, зварений густий звичайний рис. Я його на сніданок їла, між іншим. Ну, от у цей рис добавила молоко, трошки цукру, солі. І вийшла смакотюща каша рисова. В кінці, коли вже насипала в свою миску, а вона в мене, бачите, яка це салатник невеличка, добавила вершкового масла. От і вийшла дуже смачна, ситна рисова каша. Вистачить сил та не буду відчувати голод до самої вечері. Отже, всім бажаю смачного, їжте гарно, смачну їжу, готуйте з любов'ю, а їжте зі смаком.